Вплив і доступ до великих фінансових ресурсів – важлива і актуальна тема для багатьох країн. Не виняток і наша держава. Зараз на розгляді Верховної Ради перебуває законопроект про політично значущих осіб. Що він передбачає і чому важливо його ухвалити, ми запитали в народних депутатів. Зараз маємо змогу їх почути.
Це, ну, досить такі, знаєте, нішеве поняття. Всі люди, які в політиці, вони мають з точки зору фінансового моніторингу, вони мають статус політично впливової особи. Це навіть стосується голів громад, мерів. І що потім, це з точки зору фінансового моніторингу, потім до них та до їх членів родин застосовуються спеціальні правила обробки в фінансових інституціях, зокрема в банках. Чому це важливо? Тому що ми приєднались до організації ФАТФ щодо відмивання коштів, отриманих незаконним шляхом, і це, ну, нам треба застосувати європейську практику стосовно цих норм.
Це гармонізація українського законодавства з європейським законодавством щодо того, яким саме чином, на який період визначаються політично значущі особи. Ну, до політично значущих осіб відносяться, наприклад, і народні депутати, і ті особи, які займають особливо важливе становище в країні. І мова йде про те, що міжнародний фінансовий моніторинг визначає таких осіб, як осіб в тому числі з підвищеним ризиком, і ставиться до них як до таких в європейському законодавстві без обмеження будь-якого терміну, а в українському законодавстві протягом періоду, коли вони працюють, плюс 3 роки, ну це редакція, яка на даний момент діє, плюс 3 роки після завершення своєї роботи. Ведуться подальші консультації, наскільки я розумію, профільного комітету. І я думаю, що в найближчі парламентські сесійні саме дні він буде розглянутий і ухвалений.
Тих людей, котрі хотіли йти служити або працювати менеджерами для суспільства або для тієї чи іншої громади, означало, що відповідно вони мають бути прозорими. І ПЕП – це означає те, що банки, фінансові установи будуть звертати увагу при тому, коли ці люди будуть відкривати рахунки або здійснювати якісь операції. Звідки кошти, походження коштів. Це правильно в тій державі, яка воює за те, аби бути незалежною, яка воює за те, аби викорінити корупцію.
Мова йде про закон, який є в Європі щодо протидії відмиванню брудних коштів. Також ці особи будуть піддаватися моніторингу. Ми в одній із редакцій пропонує Верховна Рада, щоб такі особи після завершення політичної кар'єри тієї чи іншої посадової особи були підконтрольні, якщо так можна сказати, протягом 3 років, до 3 років.
Наші міжнародні партнери вимагають, щоб це було довічно. І зараз триває дискусія у Верховній Раді. Насправді, я переконаний, що цей закон потрібний, і ми, як народні депутати, повинні віднестися добросовісно до голосування для того, щоб затвердити остаточну редакцію.
Цей закон дозволяє посилити боротьбу з корупцією та відмиванням грошей, щоб у жодного чиновника чи депутата не виникало бажання наколядувати кілька мільйонів, а потім жити за їх рахунок. Після його прийняття всі політично важливі особи перебуватимуть під фінансовим контролем пожиттєво. Також цей закон є однією з передумов для початку переговорів про членство України в ЄС.